Добрий день. Добрий день! Як тебе звати? Мене звати Нана. Я приїхала з Миронівки, Київська область. Мені шість років. У мене таке запитання. Навіщо діти з'являються на світ? Нана? Щоб показати свій талант. Молодець. Показуй.

Я смотрю, один танцевальный стиль сменяет другой. Да, да. Она просто руки, и зараз она на ходу. Да есть а, я понял. То есть рождение танца на наших глазах. Опа! Ух ты, классно! Скажи, будь ласка, а це була імпровізація, чи тобі хтось ставить цей питанець? Імпровізація. Це вона сама від себе так танцює, круто! щоб ви розуміли. Круто, круто, круто. Я тобі кажу так. Сюда. Я говорю тебе, так. «да». Спасибо. Пожалуйста. Тритак у тебе. Ти круто танцюєш. Спасибо. Охо-хо-хо-хо. Піди, <реку> <реку> кажи мамі і всім, хто там з тобою, що ти отримала тритак. Гараз. Гаразд. Побачимось. Ча-поба. Ченя. Чао-чао, притула. ハハハハ。